Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу Ремсинтез. Сьогодні хочемо вам розказати про наш автопілот Ремсинтез Technology. Ну а допоможе мені розповісти про наш автопілот наш конструктор Сергій Федоров. Так, ну ось як бачите, отак виглядає наш автопілот. Ось такий ми зробили стенд наглядний, щоб можна було показати всі його функції. І зараз ось Сергій Федорович нам трішки більше розповість за його функції, як він працює, який принцип налаштування. Ну от, змоделюємо таку ситуацію. Ми поставили вже руль, наш руль, да, нашого автопілота на трактор і почали налаштування самого автопілота. Так би мовити, навчання тракториста, там, механізатора, як все це виходить. Сергій Федорович, покажіть, будь ласка, з чого ми починаємо.
Да. Основне наше меню, головний екран, скажімо так, на якому розполагаються кнопки початок роботи, настройка нашого обладнання, будь то сівалка, оприскуватель, культиватор, дискова борона, калібрування машини, це наш трактор, настройки зв'язку, що ми будемо працювати, будь то базова станція, це буде чисто GPS чи NTRIP через РТК. Також є у нас видача протокола NMEA, що підходить, да, для зовнішніх пристроїв.
Ну, це для зовнішніх пристроїв.
І є поправки в Galileo. Це також безплатні поправки, які дають сигнал там до 10 см. Тобто, в принципі, да, похибку, якщо не потрібно, скажімо, без РТК, цей автопілот працювати може до 10 см, ну, в умовах війни хай там буде до 20, але він працює.
Похибку до 10.
Якщо, понятно, РТК, це 2,5 см точність. Начнемо, да, з початку роботи. З початку роботи є у нас задачі, тобто різні режими: пряма АБ, лінія А+, режим круга, сітка, кривой, зміряння площаді, пересадка. Тобто основний наш режим — це пряма АБ, да, це всі де знають, що вибираємо назву задачі, можемо ввести тут, зараз воно просто підписує його по даті.
Лінія АБ.
Можна ввести, грубо говоря, там поле 1, хто як там називає, бригада, да.
Ну, зрозуміло, назвати якось завдання, яке ми будемо виконувати безпосередньо на полі. Там посів, там, чи оранка, наприклад, там, чи дискування, там, поля там, номер 13.
Да. Да. Там задача 1, там сервіс по умолчанню.
Понятно. Да.
Вибираємо також у нас поки сервіс по умолчанню, орудія у нас не забиті, ширина наша 5 метрів, захват 5, стикова перекриття, воно також виставляється.
Параметри.
Заходимо в режим.
Зараз прогружаємося ми. Все, РТК, звичайно, зараз у нас відсутній, тому що це демо-пілот.
Ну, зараз немає, тому що це
Да. Це ось наше основне меню. Тобто все воно, скажімо так,
зрозуміло, інтуїтивно підписано, теж якби.
хто пользується, да, ти розумієш, що є лінія А, лінія Б, тобто ми лінію А можемо і зараз поставити, тобто ось червоненький квадратик появився. Коли трактор проїде определену кількість метрів, там, до 10 метрів, можна поставити лінію Б, але правильно зробити, якщо перший проход поля у нас прямокутне, поставити в началі лінію А, проїхати все поле, лінію Б, тоді це буде точно рівна лінія, яка вже буде нарізати, бо були такі варіанти, коли ми там 8 метрів взяли трошки, скажімо так, лінія вправо, і ми потім сміщали її вже по полю.
Угу. Угу.
Тобто авто, ну, все воно тут працює, лінія Б, є можливість авторозворота.
Ну, якщо дозволяє занос обладнання, ну, наприклад, сівалки там або то есть, це довжина дишла і так далі.
Да.
Тому що, от, наприклад, я поправлюсь, ми коли от Олександра Миколаївича технічного були, ми пробували цю функцію, але мінімальний радіус розвороту тут, я якщо не помиляюсь, там щось 11 метрів, да, Сергій Федорович?
8 там стояло, да, тобто вона
Ну, факт в тому, що на такому мінімальному з довжиною дишла, наприклад, от нашої Січ Pro, то, ну, була така, знаєте, небезпека, то, що може загнуть дишлом, тобто до колеса, до заднього може, ну, так, от сильний, сильний такий заворот.
загнуть дійшло, да.
Тому ми не використовували. Але якщо довжина дишла і заносу такий, так би мовити, ну, або ж трішки, да, помучитися, так би мовити, настроїть, подивитися, і можна і використовувати цю функцію без проблем.
Ну, можна там настроїти, в принципі, діаметр розвороту, але воно буде просто
Також хочу ще доповнити Сергія Федоровича, що NMEA, те, що ми сказали, це сигнал, це основний, так би мовити, тип сигналу, протокол, по якому приходить з нашого пілота на зовнішні обладнання, такі як, наприклад, там, електроприводи, які працюють по GPS, наприклад, електропривод Грехем, да, він от працює з автопілотами, і це є зовнішнім обладнанням для автопілота.
протокол.
І от для передачі даних з автопілота на наш електропривод Грехем, так, потрібно саме протокол NMEA. Чому я на цьому наголошую? Тому що були випадки, коли, наприклад, автопілоти там подібні, там китайські або навіть там і, ну, європейські і американські менше, в основному китайські, де у них інший протокол передачі даних. І бувало так, що Грехем — це американська система електроприводів, і вона, виходить, що не состиковка, не можуть законектитися два пристрої. Тому обов'язково для нашого автопілота Грехем безпосередньо потрібен цей сигнал NMEA. Даний автопілот, от Ремсинтез Technology наш, да, він має цей протокол, тому якщо хтось хоче придбати у нас сівалку з електроприводами Грехем, з посекційним відключенням, наприклад, для цього потрібен автопілот.
який працює саме з сигналом NMEA. Тому ви зможете у нас такий комплект безпосередньо купити, якщо у вас його немає, наприклад, взагалі, то без проблем. Якщо це купувати комплектом, то звісно, що буде додаткова знижка. Якщо от у нас автопілот купуєте і сівалку з електроприводами грехем, то буде знижка. Ось таке ще хотів доповнення внести. Так, ну все, Сергій Федорович, продовжуй.
Да. Ну, по основному меню, я так розумію, ми розібралися. Автопілот включити ми можемо його, грубо говоря, нажавши кнопку на екрані. Є ще така дистанційна кнопка, виведена, грубо говоря, трактористу десь в подлокотник, де можна нажимати включення автопілота і виключення. Тобто він лінію захвачує, кнопочку нажали, він сам заходить, грубо говоря, на лінію.
Вже в лінію.
Да. Закраска включить, виключить, це считаємо гектари, не считаємо. Коли автопілот веде, у нас тут вона оранжевим підкрашується, і автопілот також, да, включається.
То він рахує тоді гектари.
Тобто такий основний варіант.
Зрозуміло, Сергій. Ну, зараз будемо далі вже розбиратися.
Да, виходимо далі. Да. Основні наші режими пряма АБ ми вже показали. Лінія А+, режим круга, сітка, криві, змірення площаді, це все є. Показую, ну, в принципі, поклацати можна показати. Є варіанти. Нова задача, коли ми робимо. Продовжити задачу. Це останнє наше завдання, грубо говоря, сьогодні ми на цьому полі вечором закінчили. Зранку приїхали, продовжуємо задачу. Історія завдань. Це ті завдання, які ми робили, зберігаємо. І є робота з облака, можна підключитися, в кого вже продвинуті, скажімо, там, варіанти, можна з флешки подружати, як карту завдань.
Угу. Ну, це.
Так, налаштування обладнання. Тобто тут також все інтуїтивно, просто і понятно. Інвентар, ми називаємо його, грубо говоря, нове орудие, там буде також сівалка, либо що, ну там борона, дискова, да.
Дискова борона, там плуг, там неважливо.
Уже, ну, тобто робимо те, що в нас буде з трактором їздити, ми його вводимо, там, хай це буде сівалка, чи либо що там, хай, да, один.
Неважно, Сергій Федорович, один нажми там.
Да, все. Ширина захвата 5 метрів, захват орудия 5 метрів він буде, стикове перекриття.
Стикове перекриття.
Якщо ми хочемо, щоб у нас було, грубо говоря, 5 метрів до 5 метрів без перекриття, бо є багато, ну, ті, що ми, скажімо так, трактористи, які ми встановлювали, наоборот, починають гратися з захватом. Тобто сам захват 5 метрів, ставлять 4,90, це є неправильно. Тобто, якщо ми хочемо, щоб було перекриття, ми просто ставимо стик. Якщо буде тут число знаком плюс, воно буде, грубо говоря, між проходами буде зазор. Якщо ми зробимо перекриття, то буде налажуватися, тобто гарантовано буде оброблятися площадь.
Зрозуміло, Сергій.
Сміщення вперед-назад є. Так. Також калібровка машини. Це наші інженера сервісні Коли встановлюють даний автопілот, вони встановлюють параметри трактора. Є у нас тут стандартний трактор, оприскуватель, такий як Т-150, поворотна рама, гусеничний, рельсопосадочний, комбайн. Тобто в основному це колісні трактора, да, стандартні.
Кольосний трактор.
В настройках трактора також ми виставляємо висоту антени, куди вона заходиться з осю. Чим, скажімо так, точніше ми виставимо ці всі параметри, тим точніше буде працювати наше обладнання.
Ну і місце знаходження самого трактора буде точніше.
Да.
Чим ми точніше виставимо ці параметри, правильно я розумію?
Да, все правильно. Все воно должно бути правдоподобно, чим більш воно буде точно, бо від нього ж пляше, там, скажімо, антенна у нас знаходиться над осьою, чи вона спереді, ззаді, вліво, вправо.
Ну, зрозуміло, Сергій Федорович.
В комплектації даний автопілот входить в комплектацію монітор з кріпленням рам, потім саме електрокермо, да, з перехідною втулки під будь-який трактор, кнопка дистанційного вімкнення-вимкнення автопілота, потім антенна GSM зв'язку.
Кермом.
У нас тут знаходиться можливість поставити сім-карту для передачі корекції РТК. Можна, в принципі, опять же ж таки, дані отримувати по Wi-Fi, роздати з телефону. Антенна GSM.
Я зупинюся на цьому моменті, щоб зрозуміли нас наші глядачі. Таким чином, якщо у вас, наприклад, тут одна сім-карта, наприклад, ви підв'язали сім-карту сюди з інтернетом, там МТС, до прикладу, да? Але, наприклад, на якомусь із полів вишка далеко і зв'язок, ну, поганенький, наприклад. А на телефоні у вас є Київстар, або Life.
Київстар, да, можна.
І ви можете з телефона роздати сюди, зробити коннект і роздавати з телефона сюди через Wi-Fi більш якісний сигнал там 4G інтернету. Правильно я зрозумів?
Ну, да. Іменно поправки будуть приходити по мобільному зв'язку через ваш телефон. GSM-антенна для того, щоб, скажімо так, сім-карта більш, скажімо, більше, да, сигнал був кращий, тому що сімка стоїть монітор, який в тракторі, винесена вона на кришу.
Коригувала точніше, да.
Антенна GNSS – це для прийому спутників. Потім, що в нас ще є? Є така дуже гарна штука, яку не всі продавці пропонують, це датчик кута повороту, який ставиться на колесо і дозволяє автопілоту працювати. Без нього це до 12 км в час він коректно працює, з ним це 18 км за годину. Ще є там інерційний змірительний блок, він у нас тут просто, скажімо так, у стенді зашитий, він вже в такому самому корпусі.
Який показує крени, там стоять гіроскопи, акселерометри, да.
Сергій Федорович, я правильно розумію, що ця штука що також дозволяє нам, от і деякі наші підписники задавали питання і по телефону, і в коментарях, чи не будуть збиватися лінії? Тому що я так розумію, що більш такі дешеві варіанти або більш прості, скажімо так, по комплектації варіанти, якщо немає оцих датчиків кута нахилу, там от, повороту колеса і так далі, то тоді ці лінії, скажімо так, можуть на кривих полях, на балках, наприклад, вони можуть бігати, як це як писали наші клієнти. От це обладнання, саме це обладнання, мабуть, що й дозволяє запобігти цьому.
Ну, да. Да, конечно.
Все зрозуміло. Це теж дуже важливо.
Звичайно, це ж воно, тому що в нас, опять же, є датчик крену. Тобто ідеально це, коли трактор ровно їде по столі, таких же ж полів немає. От є варіант, коли ця балка спускається, тобто трактор наклоняється, і ці датчики дозволяють вираховувати положення. Тому що він не тільки вперед йде, а те, що він ще, скажімо так, йде вниз. То
До речі, я хочу ще сказати, що дані датчики, вони у багатьох продавців подібних автопілотів, вони є за додаткову плату і коштує він там в районі 300-400 доларів. Тому майте на увазі, коли от є порівняння, там, наприклад, з конкурентами, ми не в цілому ПО цих автопілотів, це китайські автопілоти, думаю, всі розуміють, ПО у них, ну, ПЗ, да, програмне забезпечення, плюс-мінус однакове. Навіть сама візуалізація монітору, от сам додаток, він у багатьох дуже подібний. Я думаю, бачили подібні додатки і у інших продавців. Але от комплектація саме і можливості, вони, от, скажімо так, можуть відрізнятися. Тому ми і наголошуємо саме на цих моментах, що у нас от повний комплект, можна так сказати, можливостей автопілота. Тобто не урізані якісь версії, або там, знаєте, там без чогось, а от саме от повний повноцінний комплект.
да, можна, в принципі, варіант ще докомплектувати РТК на рік і без проблем точний сигнал, точні посіви, точний обробіток і плюс точне землеробство, плюс, опять же ж таки, це, ну, для фермера, який зараз в основному самі обрабатують, це удобство, яке, от, скаже, продуктивність, да, ти не заморюйся, ти просто нажав, тільки газуєш і дивишся TikTok, і дивишся YouTube.
Точне землеробство. Продуктивність підніме. Да, людина не... Да. Єдиний момент, який ми теж ніколи не скриваємо від наших покупців, від наших клієнтів, це те, що наразі у нас війна, і звісно, що є тривоги, і тривоги вони або ж унеможливлюють взагалі роботу, або ж вони роблять роботу, ну так би мовити, коряво. Знаєте, є якісь похибки, є якісь движення по картам, якісь зміщення, так би мовити. Тому це треба мати на увазі, що є моменти, які ось можуть нам завадити.
Ну, так як, в принципі, зараз усе, да.
Як зараз, да, у нас пропало світло.
Так, ну в цілому основну інформацію ми донесли, показали. Єдине, що ось такий от ми стенд зробили, ну ще не до кінця він у нас працює, якби демо-режим такий, знаєте, як на виставках, наприклад, видно замальовку і так далі. Ще у нас ця програмка не готова, треба нам десь якось обзавестись нею, щоб коли ми так зробили стенд взагалі-то, для того, щоб коли до нас клієнти приїжджають, ми могли включити, показати і розповісти, так як зараз, наприклад. Але от я ж кажу, замальовка ця, на жаль, поки що недоступна. Треба така демо-програма, така обманка, так би мовити, яка буде, ну, буде трактор думати, що чи цей автопілот буде, скажімо так, думати, що він на полі і він в тракторі встановлений, він їде. І тоді буде більш детально видно всі його функції, як це все працює. Ну а на сьогодні все. Якщо будуть питання, звертайтесь в коментарях, будемо раді вам відповідати. До побачення, до нових зустрічей.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.